Ще більше грошей на проїзд доведеться виділяти сумчанам із власних гаманців. Вартість перевезень у тролейбусах та автобусах зросла до 4 гривень. Якщо ж для пенсіонерів та пільговиків проїзд лишився безкоштовним, то іншим ці нововведення не до смаку.
Дуже дорого, нікуди діло не годиться. Це не для наших зарплат. Отакі проїзди страшні. Що вони собі думають, наші правітєлі?
Інші відгуки про рішення міської влади майже не відрізняються.
Думаю, це не сама краща новина на сьогодні. А для пенсіонерів це не дуже гарно.
Якщо порівнювати навіть маршрутки і ціну на електроенергію, електроенергія дешевше виходить. І, в принципі, я не вважаю, що це якийсь виправданий тариф по 4 гривні на сьогоднішній день.
А от водій тролейбуса Ольга запевняє, пасажири не жалілись.
На удивление спокойно как-то. Я думала, будет там вообще спокойно как-то.
На комунальний транспорт вже оперативно наклеїли наліпки із новими цінами. Втім, якщо вартість проїзду у автобусі зросла лише на 50 копійок, мовляв, менше тяганини із дріб'язком, то у тролейбусі ціна підвищилась на гривню 50.
Дуже дорого, так сказати. Проїзд і так подорожав, а ще плюс на траліках і так.
Сумчани ж наполягають, підвищений тариф має відповідати якості. Кількості зручних та новеньких тролейбусів недостатньо, впевнені містяни. По місту ще й досі їздять старі та облущені рогаті.
Я вважаю, що старий автопарк взагалі не відповідає тієї вартості послуг, які запрошує наша міська рада.
Втім, були й ті, котрі нейтрально поставилися до нової ціни, адже іншого варіанту у людей немає.
Мене не бентежить, тому що в мене з Роменської вулиці до 10 мікрорайону немає альтернативи.
Вартість проїзду у комунальному транспорті зросла, а ось приватні перевізники тарифу ще не змінювали. Втім, вже у лютому розглядатимуть підвищення вартості проїзду і у маршрутках до 7 гривень. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС.